Слава Україні! От зараз покажу, що робить з сім'ї, коли десь або пропала матка тут, або ще тут, я не знаю, це на закинутій пасіці. І в нас міль. От ми маємо підбила міль. Небагато, але ось так підбила. Вже під осінь, напевно, зайшла сюди міль, тому що не дуже, не дуже сильно пошкодила, але пошкоджено. От яка, яка міль. Це магазин. І зараз ми ще опустимося до корпуса. Ось це так у нас на пасіках. Коли не дивишся за бджолами, працює міль. Ось, ну не дуже пошкоджено. Тут, певно, сім'я зруїлася, я так розумію, тому що ось є маточники і, певно, матка не облетілася. І потрошка-потрошка скапала, але ось міль робить свою роботу. Ось така ситуація.